двадцять сьомого березня був затверджений і проголошений наказ головою Російської православної церкви, що війна в Україні є священною і що всі території України а, мають увійти до зони виняткового впливу Росії. Що це означає сьогодні для України? Давайте поговоримо про це з співзасновником і програмним координатором Християнської служби порятунку Андрієм Оленчиком. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Сергій.
Дякую, що завітали до нас. Скажіть, будь ласка, священна війна в Україні. Що це взагалі означає сьогодні для українців і для України в цілому?
Ну, власне, цей так званий наказ, він дійсно був оприлюднений і затверджений, так як це сформульовано, патріархом Кирилом двадцять сьомого березня, рівно через п'ять днів після подій в Крокус-Сіті. Це абсолютно символічно. А сам наказ, самі оці тези, оця доктрина, якщо можна, вона була е, сформульована остаточно, так би мовити, упакована в один, в один лот е, на двадцять п'ятому е, Всесвітньому е, Руському народному соборі, є таке у них поняття, е, який відбувався ще в листопаді. Але він двадцять п'ятий. Взагалі, з цими соборами це цікава тема, тому що перший собор відбувся ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тоді під головуванням тодішнього патріарха ер пе це Алексія Другого. І традиційно після того, коли на патріарший престол ер пе це зійшов Кирил Гундяєв, ця тема продовжилася. Але довгий час, насправді, все, що там формулювалося в середовищі цих, так би мовити, псевдоправославних мислителів і різних великоруських активістів, воно було достатньо маргінальним і сприймалося як така, знаєте, потішна гра. Але так було до десь дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року, коли після того, після приходу до влади, власне, Путіна з його бригадою, вони почали шукати заміну західному вектору, оскільки було зрозуміло, що західні лекала, які при Єльцині вони намагалися натягнути на Московію після розпаду Радянського Союзу, ну, в принципі, не вписуються в контекст у всіх відношеннях. І тоді, власне, оця маргінальна, здавалось би, напівбожевільна ідея руського міра, Третього Риму, Росії як катехона, починає ставати державною доктриною. Спочатку своєрідним фіговим листком, але поступово, з року в рік, це набувало все більше і більше образів, і все більше і більше державний істеблішмент починав реально класти це в основу формування як внутрішньої, так і зовнішньої державної політики офіційної. Чим цікаво, власне, от ця подія от на цьому етапі?
Тому що е, остаточно е, доктрина руського міра в його е, сьогоднішній, сучасній реінкарнації, а всі ці історії почалися ще в п'ятнадцятому столітті, потім вже так потужно почало розвиватися в шістнадцятому. І от всі ці століття цей привид бродив <laughs> по теренах Московії, потім Російської імперії, потім Совєтського Союзу, тепер сучасної Російської Федерації. Але вперше це було сформульовано абсолютно конкретно і щодо цього досягнуто загальнонаціонального консенсусу у Російській Федерації. Це стає ідеєю, навколо якої запускається новітній процес націотворення многонаціонального руського народу, як зараз, який приходить на заміну поняття совєтського народу. Бо цей собор – це не просто зборище, знов-таки, якихось мислителів і мрійників. На цьому соборі разом присутні і, відповідно, виробляють спільну позицію. Зрозуміло, що релігійні діячі Російської Федерації, як не тільки ер пе це, але й значною мірою католицької, і дуже-дуже акцентовано протестантських церков. Далі це, власне, от ці різні шовіністичні кола ідеологів, часто бойовиків, які беруть активну участь в, брали участь у, у війні на Донбасі, зараз відіграють значну роль на етапі вже повномасштабного вторгнення. Але крім того, там присутні державні чиновники високого рангу, там виступає Путін своїми програмними промовами, там присутній бізнес. Тобто, по великому рахунку, це те, що проголошує от зборище такого типу і такого рангу, це означає, що це є ті речі, на яких далі буде формуватися і будуватися, власне, Російська Федерація. І що це значить для нас, якщо зрозуміти, з чим є насправді ці собори, і, власне, подивитися на то, на те, про що там сказано в наказі. Це просто, я думаю, крах ілюзій остаточний. Від них треба було давно вилікуватися. У багатьох людей наших ілюзій, тих, кого вони ще були, щодо того, що з сучасною Росією можна где-то договоритися посередині.
Наших ілюзій. Або в них є здоровий глузд.
В даному випадку, ну, питання в тому, що по-своєму збочений здоровий глузд, чисто в, в їхньому форматі, так би мовити, там присутня така залізна логіка.
І м, там напряму проголошено, що мова йде про побудову нової імперії, що Захід має бути знищений, колективний Захід, і факт. Так, війна проголошена священною. Раніше...
Таки названа війною, а не СВО. Священна СВО, я просто вже це чу-, це бачу.
Абсолютно, абсолютно. Ну, яка ем, і там об'єктивно, ще раз, дуже чітко повторно, те, що вважалося раніше напівсмішним, напівпродуркуватим, вибачаю за е, таке слово, те, що, да, Росія розглядається як катехон, як той стримуючий, який е, залишається єдиною перешкодою для того, щоб е, царство Антихриста, а в даному випадку воно ототожнюється в контексті цієї доктрини із колективним Заходом, остаточно восторжествувало на землі, і, власне, ми вийшли в останню стадію есхатологічну епохи, власне, останніх днів або останніх часів. Це на даний момент, знов-таки, уже не є, власне, уділом якихось внутрішньоцерковних чи внутрішньоінтелектуальних якихось там псевдоеліт, от, власне, там якихось грьоз на цю тему, а-ля Дугін, Проханов і Малофєєв. В даній ситуації це проголошена як державна доктрина. І, власне, яких ілюзій варто позбутися, у кого вони ще були? Ми не можемо з ними розійтися. Це екзистенційна війна. І з поля бою може піти хтось тільки один. Пряма аналогія, наприклад, в Біблії, от битва амаликитян з євреями, з ізраїльтянами, фактично одразу після того, коли вони по дну Червоного моря вийшли з єгипетського полону. Синам Ісава, якими були амаликитяни, не розходилися в тому, щоб якимось чином обмежити якісь рухи чи зірвати якісь плани євреїв, там, якусь їхню експансію. Бо це була війна не за інтереси, не за територію. Війна велася за те, щоби сини Якова були знищені як факт. І об'єктивно треба чітко усвідомити. І от ще раз, я сподіваюся, до кого ще не доходило всі ці роки, цей наказ мав би остаточно вилікувати від цих, скажімо так, шкідливих, шкідливих помилок, так, і припущень. Тому що сказано буквально наступне. Ця війна не припиниться, поки існує Україна. І поки існують українці як такі. І таким чином, або ми, не знаю, суб'єктивне абсолютно поняття, що розуміти перед, під, перед нашою, під нашою перемогою, але або ми їх зупиняємо десь і е, закріплюємося на певній території, і далі реалізуємося повною мірою як християнська нація, з цього народу населення, яке зараз присутнє в Україні, виплавлюється в вогні цієї боротьби екзистенційної.
те, що називається українською нацією. І цей процес націотворення вже почався. Питання, чи буде це, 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 чи стане фундаментом, власне, християнства для цієї нової української нації. Або нас просто не стане. Ми будемо, хтось буде знищений, хтось поповнить ряди біженців і заполонить собою Європу і весь світ, а хтось просто буде переварений руським міром і поповнить оцю біомасу орковську. Так, як це сталося з десятками інших народів, бо саме поняття русських – це абсолютно штучна штука, яка з'явилася тільки в дев'ятнадцятому столітті. Але, власне, у цьому казані були переварені багато-багато тюркських, там, монгольських, в меншій мірі слов'янських, фіно-угорських народів, які стали в кінцевому результаті, от цього, як я сказав, розмитою біомасою е, русських, е, які вже не пам'ятали реально, е, втратили свою національну ідентичність, культурну самобутність і історичну пам'ять. Тобто для нас вибір такий: або ми їх зупиняємо, або один з трьох варіантів. Вмираємо, тікаємо, або перетворюємося в, в них. І от об'єктивно це треба чітко зрозуміти. І от, ще раз говорю, цей наказ, він е, став останнім оцим стартовим, да, пострілом на початку <laughs> дистанції, щоб зрозуміти, що все, всі напівтони, всі там якісь думки щодо того, що е, є певне раціональне зерно чи якісь раціональні резони у діях сьогоднішньої Російської Федерації, а тому це ілюзії, яким лікуватися треба не тільки нас, а особливо нашим так званим західним союзникам. Що десь на якомусь етапі вдасться домовитися, навіть якщо домовленість вимушена буде досягнута, це буде тимчасове перемир'я, бо я ще раз говорю, сини Ісава не погодяться з існуванням сина, синів Якова. І так само, як це було в Писанні, або в кінцевому результаті зникнуть амаликитяни, або зникнуть ізраїльтяни. Третього не дано.
На вашу думку, така позиція Російської православної церкви – це суто підкуп, чи там реально вірять в цю ідеологію?
Вони реально...
Я не кажу про залякування, бо, чесно, не вірю в це.
Ні, Сергій, насправді вони реально вірять в цю ідеологію, тому що е, ще з, з часів, от я згадував про шістнадцяте століття, з тих часів, коли з'явилася вперше оця теорія Третього Риму, Другого Константинополя, потім Другого Києва, Другого Єрусалима навіть, да? Е, власне, от е, одним з основних стовпів е, у всіх вираженнях оцієї доктрини, оцієї божевільної ідеї, оцієї колосальної світового масштабу містифікації, яка називається «Руським міром», оця установка, наприклад, про катехон і певну особливу місію руського народу у всьому світі.
Про те, що Росія є якимось окремим взагалі, ну, геополітичним утворенням, порівняно там навіть з Китаєм, тим більше з Західним світом. Це окрема ойкумена, як вони говорять, Росія та Євразія. І е, осьовий острів, так званий, там, Хартленд, там е, все дуже наворочено, і е, якщо реально розібратися, так, не, ми всі ми чули словосполучення «руський мір». Якщо об'єктивно розкласти це все по поличках, це божевілля, але це божевілля для них є абсолютно логічним і вже достатньо структурованим. Це не є якась маргінальна ідея, це доктрина. І відповідно до цієї доктрини вони вправі поневолювати і знищувати інші країни і народи, особливо сусідні, тільки вони вважають своєю канонічною територією і своєю історичною територією. Україна сто відсотків в повному складі. Що цей наказ ще раз повторив, авторитетно і абсолютно недвозначно. Крім того, їхня задача протистояти колективному Заходу як антихристу. Це їхня місія. І це не є питання тільки якоїсь віри чи переконання щирого чи удаваного з боку там якихось адептів ер пе це. Ні. Це на даний момент це є їх загальнонаціональною ідеєю. І до недавнього часу власне режим Путіна ще певним чином намагався якось, скажімо так, <clears throat> бо це небезпечно по великому рахунку і для них, але вони намагалися якимось чином маневрувати, просто використовуючи це як певний консолідуючий фактор. Але запобіжники зняті. І я думаю, що ми спостерігаємо, по великому рахунку, одну з фаз есхатологічного сценарію за участю Росії, ну, такого собі народу Гог, Гога із землі Магог, Єзекиїля тридцять вісім тридцять дев'ять, і ці події розгортаються прямо на наших очах. <clears throat> Питання тільки для нас недобра звістка, що ми в епіцентрі цих подій. І ми, ми перший, власне, форпост, з яким, який, з яким вони не можуть розминутися.
Я от хотів,
Тому варіантів у нас насправді небагато. Це треба чітко усвідомити, стати в цій поставі. Я вірю, що Бог з нами, і у нас все вийде. Якщо ми консолідуємося навколо своєї доктрини, свого розуміння того, ким ми є насправді, згідно Божого задуму. І при умові, якщо Церква Христова в Україні перестане ховатися по храмах, а реально стане духовним стержнем, моральним авторитетом і голосом правди в цьому процесі, певним проводирем, тоді все вийде.
Е, сини Ісава в-, хотіли знищи-, знищити євреїв, тому що вони мали духовну цінність, а саме були обраним Божим народом. Чому така люта агресія до України? Яку, невже ми маємо таку ідентичну духовну цінність, як Ізраїль в свій час, який досі її має?
Для них так. Е, насправді, е, причин є багато. І можна просто йти пласт за пластом. Так? Є абсолютно причини там геополітичні там, чи геоекономічні.
Угу.
Тобто для того, щоб їм реалізувати взагалі своє бачення, яким чином має народитися так званий багатополярний світ, вони зараз говорять, що є насправді от одна ойкумена, як вони говорять, це колективний Захід, який претендує на повну гегемонію, але насправді цих ойкумен є принаймні шість. І Росія знаходиться в центрі, і вона є основним форпостом боротьби людства проти от цього всесвітнього зла, яке попахує явно антихристом. Так? Тому е, є конкретне рівень. Це питання пов'язане нашого місцезнаходження, це питання того, що, власне, ця геополітична їхня позиція, вона не зростається у, у, у випадку, якщо Україна залишається, власне, Україною, а не перетворюється в частину оцієї новітньої імперії. Але крім раціональних, власне, причин, про які можна дискутувати, говорити, тобто, як я сказав, це політичні, економічні, там якісь географічні, да, тобто, там, фактори, да, там ресурсні. Є інші причини. Другий рівень, я би сказав, це світоглядний. Тут треба розуміти, що ідентичність так званих русських, вона побудована, вона абсолютно фейкова. І вона побудована на нашій ідентичності, в першу чергу українців. Ми не можемо співіснувати <laughs> одночасно, бо, да, от, наприклад, в Сполучених Штатах народ м- теж утворювався, виплалю, американська нація виплавлювалася в, в такому котлі, да, історичному, з представників абсолютно різних етносів і е, народів. Це правда, але вони живуть свою реальну історію. А русські придумані від початку і до кінця. І це єдиний народ, історія якого сфальсифікована на сто відсотків, починаючи з історії государства російського Карамзіна, чи створення великого руського язика через квінтесенцію, словник Даля, їхнє мистецтво, їхня література, всі їх досягнення. Все це десь украдено і в певній комбінації зібрано, так? Але я ще раз говорю, їхня історична ідентичність, тяглість, їх принципі, національна самоідентифікація напряму це запозичено у українців. Тому українці не можуть існувати як щось окреме, поки не буде переварено повністю у цьому, у цьому, у цій біомасі, власне. І... Але є ще й духовна, духовні причини. Ми вже, в принципі, Про це почали говорити, що вони катехон. І виходячи з цієї логіки, вони просто мають пройти нас і розібратися з нами за умови, якщо вони претендують на відповідну місію руйнівника і, я би сказав, того, хто похоронить колективний Захід. Тому зі всіх точок зору, як раціональних, так світоглядно-історичних, так і, так би мовити, якихось духовних реальностей, ми з ними на цьому полі бою, як амаликитяни з, з євреями, не розійдемося.
Ми все ж таки віримо, що ми переможемо цю навалу. Але у мене до вас запитання, чи е, може в Україні одного дня відбутися такий сценарій, при якому церква стає політичним таким ехом, е, ехом політичного рупору?
Я думаю, насправді, що, по-перше, я не сумніваюся в тому, що ми переможемо. Ну, бо я, у мене немає відчуття, що Бог передбачає загибель українців і таке.
Аналогічна ситуація.
Більше того, подобається це комусь чи ні. Це не питання, знаєте, як будь-який народ шукає, знов-таки, величі, так, і шукає якоїсь особливої місії. Я думаю, це нам швидше не в радість. Те, що Бог нас вибрав для того, щоб стати зараз на шляху оцього Гога і Магога, так? Ми основний опонент. В даному випадку ми ці ізраїльтяни, які протистоять амаликитянам. І, а значить, раз він передбачив для нас цю місію, то він нас і наділив тим, що дає нам потенціал і шанс цю місію виконати. Щодо того, чи церква при цьому, бо без християнської ідентичності, от коли вона знов-таки не стає, не лягає в основу оцієї нової національної ідентичності українців, ця комбінація, в принципі, не спрацьовує за жодних сценаріїв, за жодних варіантів. Тому питання, а окей, а яка ж тоді роль церкви? Чи дійсно, як ви е, сформулювали питання, там повинна стати церква якимось політичним фактором? Ні, безпосередньо політичним фактором церкви ставати необхідності немає. Як і безпосередньо там військовим фактором, тобто формувати, наприклад, якісь християнські батальйони, та, чисто. Мова йде не про це. Мова йде просто про те, що церква, як я вже сформулював, може бути духовним стержнем, моральним авторитетом і цим світоглядним, е, е, власне, е, тим місцем, як, де формуються оці світоглядні наративи. От, е, розуміння нашого майбутнього, нашої місії, оцим повинна стати церква. Навколо цього може консолідуватися ця нація. І от при такому поєднанні, власне, я впевнений, що у нас все вийде. Ну, але ще раз повторюся, але для цього церкві треба вийти із цієї зони комфорту своєрідної ем, і об'єктивно прийняти цей виклик. Я вірю, що це виклик від Бога, і, власне, в повноті реалізувати свою місію от в цьому контексті. Чи є потенціал у Української Христової Церкви? Є. Чи церква зараз відкрита на цей виклик? Ні. І в, е, у нас не так багато часу для того, щоб визначитися, де ми, власне, у цій системі координат знаходимося. І я думаю, що все більше і більше людей, починаючи від наших єпископатів, та, різних конфесій і деномінацій, і далі, так би мовити, спускаючись по цій драбині вниз ієрархічній, все більше і більше людей це розуміє. Ем, я вірю в те, що церква пробудеться в такий спосіб. І це приведе до духовного пробудження, про яке так мріємо в цілому, бо центр, церква буде в центрі. Духовного пробудження нації. Але в нас дуже мало часу. І е, об'єктивно.
Мало часу в питанні том, в тій військовій ситуації, в якій опинилася Україна, чи <clears throat> взагалі на біблійній арені ви маєте на увазі?
Е, я би сказав, що у всіх відношеннях у нас мало часу. І те, що е, ми спостерігаємо так, е, зараз в процесі повномасштабного вторгнення. Е, ну, але ок, у нас до того енну кількість років була війна на Донбасі. Але, ну, давайте назвемо речі своїми іменами. В переважній більшості е, церкви абсолютно успішно справлялися з цією проблемою, не помічаючи в упор того, що у нас відбувалося на сході України. Повномасштабне вторгнення вже, так би мовити, ігнорувати <laughs> було складніше. І був пережитий цей шок, і дуже багато християн, власне, включилися у цей процес і вирішили, що вони мають дати відповідь, церква має дати, бути відповіді певною на ті виклики і загрози, які переживає народ, за який відповідає перед Богом ця церква. Церква відповідає за свій народ. Церква зобов'язана освячувати ту землю, яка є довірна Богу. Але е, в цілому, мені здається, що зрілості і відваги, да, от, е, в тому, щоб е, до кінця визнати цю місію, е, зняти ці рожеві окуляри, вибачаю, зняти зручні домашні тапочки, так, е, вийти в поле і перетворитися з е, релігійної отари добрих е, людей, так, які люблять Ісуса, у Божу армію, яка йому потрібна. От в цьому зараз питання. І е, так, ми пам'ятаємо двадцять другий рік, був цей шок і постава церкви. Але ми бачимо двадцять четвертий рік.
І ситуація, як на мене, змінилась, на жаль, не на краще. Ну і коли ми вже говоримо про воєнну ситуацію, говорять, ну, в двадцять другому році так славно спрацювала зе ес у, а в двадцять четвертому воно щось не виходить, і тут ми стали менше вірити в зе ес у, а західні союзники, та ми стали менше молитися. Бо, повертаючись до битви ем, амаликитян з ізраїльтянами, ми питаємо, пам'ятаємо прекрасно, як діяли ізраїльтяни. Тобто питання, чи церква повинна тільки молитися, як Мойсей, Хур і Аарон, ні, звичайно, бо була армія Ісуса Навина. І церква повинна мати свою армію Ісуса Навина. Але в той же час був Мойсей, Хур і Аарон, і виконував свою частину роботи в духовному світі. І от поєднання цього дало перемогу. За безнадійних обставин. Ну бо що могли колишні раби, які зрозуміло, що не зрозуміло, чим вони були озброєні, які в них були військові навики. Ну, єгиптяни не дозволили би рабам, з яких вони боялися, <laughs> так, за якими вони постійно прискіпливо слідкували, вправлятися в військових вправах, там, злагоджувати цілі армійські, так би мовити, з'єднання. Ми розуміємо, що цього не було. Це було просто згромадження рабів, колишніх, які вийшли в, просто в пустелю. Але вони робили свою роботу, воїни Ісуса Навина, як могли. Воювали тим, що було в руках. Єдине, що в них було все в порядку тут і тут. А Мойсей, Хур і Аарон, ем, власне, виконували свою задачу в духовному світі. І це дало перемогу. Що, ситуація буде відрізнятися у нашому випадку? Ні. Ми озброєні зараз краще, ніж в двадцять другому році. У нас більша і досвідченіша армія. Вже немає фактору несподіванки. Але ситуація на полі бою відрізняється, бо там було Боже чудо. Тоді ми стали в цьому проломі. А зараз ми розслабилися. І от е, е, я не перекладаю за всі наші от оці втрати, невдачі, які ми терпимо. Не дай Бог, далі буде ще каскад різних випробувань. Я не перекладаю відповідальність на церкву і християн, але я говорю, що серйозна доля відповідальності, що відбувається, на християнах таки є. Тому що ми залишили це узвище. Ми відмовилися від своєї функції. А відповідно, ми не є прикладом, ми не є натхненням, ми не є отим стержнем, навколо якого гуртується і воює в полі армії Ісуса Навина. Нам пора просто схаменутися Інакше я не знаю, в чому полягає наше християнство, яке не являє себе у всій славі Божій, в помазанні Божому і силі Божій в такі періоди у житті народу.
Пане Андрію, дякую вам, що завітали до нас. З нами, з вами сьогодні був співзасновник і програмний координатор Християнської служби порятунку. Насправді ще багато про що хочеться з вами поговорити. Не вистачає нам ефірного часу. Ну а від себе ми разом з паном Андрієм хочемо додати, що є реально розуміння, відчуття, що ми переможемо. Да, важко, не так легко, як хотілося б, але ми переможемо. Я не знаю, як це буде, але Бог за нас, з нами.
Бог знає, як ми переможемо, нам просто треба вийти на поле бою і прийняти цей виклик.
І робити свою справу.
Бог з нами. І через триста воїнів Гедеона він звершив е, величну перемогу. Ем, хай наша церква дасть цих триста воїнів Гедеона. І далі Бог звершить все решту.
Дякую вам, друзі. Ну а всім нам і вам хочеться побажати, бережіть себе, впускайте в себе лише правильну інформацію. Всім пока.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши радіо ем крапка ю а.